Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 8 листопада 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Вже завершується сезон цьогорічний по яблукам, по саджанцям. Зараз вам розкажу, чим я займаюся зараз. Зараз проводжу посадку підщепи дикої аличі для того, щоб було чим займатися в 2023 році в серпні місяці, так скажемо, окуліровкою. Що залишилось зробити в цьому році? В цьому році, точніше, навіть не в цьому році, а в цьому місяці. Це треба обробити садок обов'язково і завершити збір врожаю яблук. Так, по обробці чекаю зараз, коли пообсипається на абрикосі та на персику листя, щоб пройти бордоською сумішшю по деревам від грибкових захворювань, так само від сонячно-зимових опіків на стовбурах. Це десь, я думаю, буде через неділю, можливо, через півтори. Треба, щоб позлетало листя. От на деяких сортах вже листя мало. Невеликий вітерець і воно позлетає. На деяких ще так, ну, густувато. Були в нас і приморозки, але не дуже. Не дуже бачу. Тримаються. Ну, тут ще тримаються ось листя. Хтось мене питав, який вигляд мають абрикоси тотем листя восени і фуего. Зараз покажу. Оце в нас рубіста, такий вигляд має листя. Це пріція. А ось отакий лист має такий темно-зелений з таким бордовим відтінком. Це в нас тотем. Ось є черенка, небагато кому цікаво. Хоча сорт ще не плодоносив, не провірений. Ну, бачу по листям, що він. Так, це в нас фуего. Ось отаке має листя восени на цей час. Теж є трохи живця, кому цікаво, можете звертатися. Так, що ще? Ну, по персикам. Ось, наприклад, Ice Peach, він вже повністю облетів. От якби вони всі були в такому стані, я вже проходив би, обробляв би. Так, це в нас каледзі, теж вже пооблетав. Ну, а деякі сорти ще бачу такі. А, ще хотів сказати. Ось оце персики всі привиті на міндалю. А ось раз, два. Це дика алича. На дика аличі вони не хочуть рости так, як треба. Лучше використовувати або манжурку, або Або підщепу горького міндаля. Ось горький міндаль. В принципі, непогано. Де на очі зразу видно, що підщепа вона не дуже підходить. Ось. Всі посаджені одночасно. Зараз ще покажу. А, ні, я там викорчовував, посадив нові сорти, бо ну, воно просто капець. Це я підсаджував в цьому році. Уже саджанці я посаджав, які мені треба були. Так що по саджанцям вже посадку завершив. Це обірвати яблука, вкрити виноград і обробити садок. Ну, якось так. Фух, сезон в цьому році такий складний, з цими йобаними орками. Хто не знає або хто не хоче знати, то вони, суки, напали на нашу рідну неньку Україну. Не дають покою. Ну нічого страшного, ми обов'язково переможемо. Переб'ємо цих чертей. Все буде в нас добре, будемо жити ще краще, ніж жили раніше. Так, ну що, зараз піду досажу підщепу, обірву яблуки. Кстати, покажу вам, які залишилися. І вже буду укривати виноград. І, в принципі, сезон в цьому році завершається. А потім в грудні вже буду займатися живцями. Буду заготовку робити живців для зимового і весняного щеплення. Так, зараз будемо обривати яблука зимового терміну дозрівання під назвою Gold Rush. Отакий має вигляд. Яблуня, яка не загружена врожаєм, яка в цьому році, можна сказати, віддихала, має вже такі плоди отакого от забарвлення. Ось. А та яблуня, яка дуже загружена, ось, у неї плоди і меншого калібра, і вони такі зеленуваті. Уже скоро продають морози і вночі, і вдень, так що треба обривати, закладувати в сховище цей сорт. І так само сорт Pink Lady. Це зимовий сорт, може зберігатися до самого літа, а то й довше. Це в звичайних умовах. Без... Ось такий вигляд має яблуко зимового терміну дозрівання під назвою Pink Lady. Цей сорт теж може витримувати до приморозків до мінус 6 на дереві. Будемо сьогодні його теж обривати і закладати в сховище, в звичайний підвал. Це маточне дерево. Маємо ось такий живець цього сорту, кому цікаво, можете звертатися, будемо реалізовувати в зимовий період з 10 грудня по 10 лютого. Ось. Сорт Гарно зберігається до самого літа. Так само, як і Gold Rush. Так само, як і Сміральда. Ну що, зараз будемо збирати всі яблука, ті, які залишились. Потім буду вкривати виноград і їхати додому. Отакий в мене сьогодні буде продуктивний день. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.